Опаньки! Здрасте, будьте! З вами Себастьян Задунайський. <laughs> Як вам таке ім'я? Прикольно, да? Короче, значить так. <laughs> Е, Що там, розказати про, нев- про себе новим подписчикам, да? Ой, ну що, короче, э, собственно, і я почав е, вести YouTube десь е, примерно тринадцять років тому, викладувати відео про походи велосипедные. Ну і так воно понеслось, поехало, короче, от мені нравится. Я люблю дуже мандрувати, а ще кроме того, я дуже люблю программировать на комп'ютері. І, ну і, в общем-то, <laughs> це так коротко. От, е, до, короче, до всіх этих карантинов я їздив в основном по Україні, только в дев'ятнадцятому году вирвався за кордон. А потом нас хуяк і закрили. <laughs> Вот, и вот так вот с тех пор, короче, сидим взаперти и решил, короче, что это дело надо прекратить. Потому что так не дело. И на самом деле, если так взять, во время <laughs> войны все намного проще. Главное перейти кордон, а тут всі кордони відкриті. Потому що во время карантина, этого коронавірусного, всі кордони були закриті. Так що, якщо даже ти вийдеш з України, то дальше переміщатися все одно складно. Так, кстати, вот немножко про это. Про це місце, де я нахожусь. Це таке віддихательне місце. Я трошки блукав сьогодні. Рішив їхати так, як в Україні, по азимуту. І попав у тупичок опять. То есть в конце я виїхав на велодорожку, і вона мене привела на берег моря, а там оказалось, що там річка, і об'їжджати по мосту надо, а потім ще круги давати. Дорога сильно шумить, конечно. Я їхав між таких виноградників. Даже трошки поїв цього винограду, ну він невкусний. Це таке якесь каберне. О, от в Італії попадався вкусніший виноград. А такого дикорастущого тут вообще нічого нема цікавого. Ну, кроме яблук іноді попадається таке. Во! Кстати, про їжу. Ось зараз попробую, короче, французьку колбаску первый раз. Е, Вона стоїть п'ять з половиною євро за кілограм. Дуже вкусно. Это французский хлеб. Тоже самый дешевый. Э, Стоит примерно рубль девяносто за килограмм. Вот. Теперь, вот это вот тоже из моей пищи, короче. А, арахис а, паста, вот это я часто купляю. Дуже дешево, вкусно. Это такая сладость универсальная до, до чаю, до кофе. А это уже более вкусная карамель, но воно и подороже там. Оця бутылочка стоит чотири євро. Оця баночка чотири, э, отут п'ятсот грамм, да? Получается, насколько я помню, вона три євро стоїть. Це, наверное, саме дешево вообще за все время, що попадалось. Кстати, перед цим я пробував бекон французький, він намного вкуснее, ніж італійський і румунський.
Дальше. Е, ну, по продуктам, в принципі, я там багато чого розказував. Молоко я купляю. Молоко тут жирне стоїть трошки більше одного євро. Вот. Кстати, самое интересное, что тот же самый маскарпоне тут можно купить даже дешевле, чем в Италии. Вот такое. Но я его пока не куплял. Так, вітер шумить. Дальше, давайте, что там это самое. Чай. Чай это, да, мой любимый чай, Gunpowder. Он стандартный, китайский, это самый лучший чай. И вообще самое лучшее питье с утра. Я пью и кофе. Сейчас можно уже пить кофе, коли в жару кофе не очень йшло. По поводу Аквитании я ошибся, то не Аквитанія була. Аквитанія трошки дальше, я її проїжджати не буду. А як цей регіон називається, я даже точно не знаю. От. Чим французи займаються в неділю? Значить, французи в неділю в основному займаються спортом і отдыхом. Гуляють, бухають, вечором салют. І вообще тут люди отдыхают. Знаєте, чим интересна така штука? Сьогодні їду. Дивлюсь, в городі якась движуха, мигалки, поліція перекрила дорогу, думаю, що случилось? Терористів роблять, війна, зараз арестують мене, посадять в тюрму. Оказалось, все дуже просто. Там бігуни бігали марафон, і вони перекривали дорогу, щоб бігуни могли пробігти. Ось така фігня. А ми, люди из советского концлагеря, все время думаем, что кругом срака, а тут, оказывается, все для людей. Все сделано так, чтобы людям было хорошо. Даже вот эти вот столики. Вот все делается для того, чтобы людям было приятно. <laughs> Так что это самое, французы в неделю отдыхают. Кстати, в неделю у них э, половина магазинов работает, так что прикупиться можно. Киса, э, що там, киса Воробьянинов, попрошайничество. Это в мене немає потреби, у мене деньги є. Просто я їх витрачаю економно, щоб хватило надовго. А то вдруг придеться мандрувати чотири года там. Поэтому надо, щоб хватило. <laughs> Вот. Велодорожки. Що не так з велодорожками? З ними <laughs> все так, кроме того, що вони вас не приведуть туди, куди вам надо. Короче, если у Франции ще проще, э, если велодорожка при- зворачує не туди, я, например, по сонцю сразу бачу, що не туди, но иногда не сразу буває. Буває, такі петлі нарізаю. Учора, значить, перший раз вона мене привела в тупик, і щоб попасти на мост, мені прийшлося об'їжджати десь кілометра три. Попитаюсь закрити мікрофон, щоб не шуміло, а то вітер. Значить, э, потом второй раз. Ну, короче, ну, трудно описать. Там велодорожка потом мене привела, вона мене, там всі велодорожки ведуть до крупного города Монпельєр. І без, без предупреждения, без всяких указателей. От іде дорога, траса рядом, тут велодорожка. Велодорожка починає сворачивать в сторону. На велодорожке перед цим були указателі маршрута Євро Вело вісім. І тут на цьому повороті нічого немає, а вона веде на Монпельєр.
І я вже, короче, через два кілометри поняв, що щось не так. Потім прийшлось вертатися, а щоб попасти на дорогу автомобільну, мені прийшлось перелазити через пішохідний мостик, через який з великом не так-то й легко перейти, тому що там так перегорожено все. І тільки вже після того, як виїхав на трасу, я трошки проїхав і побачив знову, почалась велодорожка, і на ній указатель Євровело вісім. А і, і яким таким мозгом треба було догадуватися, що от в этом місці, де дорожка повертає в сторону, треба виїхати на трасу. Почему ви не поставили указатель там? І отак везде. Э, Дело в том, что пока что нормальные велодорожки для вот такого путешествия были только в Румынии. Вот. Во всех остальных странах это очень опасно. Поэтому мой такой совет: если вы соберетесь ехать вот так, как и я, в путешествие по велодорожкам, э, вернее, <laughs> по Европе, то э, вы строите маршрут по карте, там, неважно, Google, Osmand, э, пофиг. Что то хуйня, что то хуйня. Но Google все-таки лучше. Вот, я потом объясню почему. Значит, э, стройте его, и если маршрут вам Google указує якось отак от, отак кривлять починає, а ви бачите, що є пряма траса, которой можна теж проїхати швидше, то їдьте по цій прямій трасі. Но если рядом з дорогою вам попадається велодорожка, з'їжджайте і їдьте по ній. Но як тільки вона уходить в сторону, сразу вертайтесь на трасу. Иначе жопа. <laughs> Вот так вот. Вот. По поводу, значит, Османд. Дело в том, что Османд, э, він був хорош в те времена, когда інтернет за кордоном був дуже дорогий, практично недоступний, а у Google нельзя було загрузити предварительно карти. А у Османда загружались карти, і вони були дуже хороші. Із всіх програм він був самый лучший. І поэтому, да, Османд був хорош. Поэтому і Руслан Верін їхав по Османду, бо це було самое лучше, що можна. Но сейчас, а особенно когда у тебя всегда есть интернет, а у меня він тут всегда есть, всегда работает, то Google, конечно, лучше. У него детализация, особенно спутниковых снимков, дуже хороша. У него всегда актуальна информация про на- як загружені дороги. Вообще можно даже подивитися панорами и все такое. Поэтому Google все равно лучше. Вот. А строить маршруты по Османду, вот мы были як в Сербії, Сашко строїв, там така срака получалась вообще, ще хуже, чем с Google. <laughs> Поэтому нет, ребята. Все-таки это. Поэтому Османд, это я им пользовался вот в той же самой.